Іванівна, так, нагороджується оцим бальзамом. Так, та, е, також хочемо е, відзначити тих, які постійно допомагали нам в будівництві роздягальні. Так, запрошується сюди Микитюк Володимир від імені бригади малярів і вручаємо також приз банкетна. Ми розуміємо, що це вам мало, це вам тільки для розминки, а остальне ми потім дамо. Також хочемо запросити сюди Олексина Івана. Олексина Івана, який постійно стоїть на касі, збирає гроші і постійно має проблеми, вміє рахувати добре. Так. Так, запрошуємо також сюди нашого такого спонсора Качура Андрія, який постійно матеріально нам допомагає. Запросити нашого столяра художніх виробів Івасюка, який, бачите, який він зробив спеці... спеціально зробив такі гарні полички, аби де ми мали кубки класти і м'ячі. Так, Володя, прошу.
Ой, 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 ой.
Так, а зараз ми перейдемо до футболістів, які, на наш погляд, цього сезону найкраще себе проявили в різних іграх. Кращим гравцем, як ви знаєте, в районі визначений Гладій Михайло. І ми так само його нагороджуємо своїм рідким призом. Так, Михайло, просимо сюди. Також ми хочемо відзначити... Хвилиночку уваги.
Дайте слово.
Також ми хочемо відзначити універсального гравця, який грає в різних позиціях, чи в захисті, чи в нападі, чи в півзахисті, як лівою, так і правою ногою, Дем'яник Олег.
Три, три козака. А зараз ми хочемо запросити нашого легіонера, який поміг нам е, грати в Лізі чемпіонів. Це Ольшанецький Богдан, захисник, задній захисник. Ігри Ліги чемпіонів. Так, три козака вручають приз, три козака. Так, ну і, як завжди, не обходиться в нас без нашого капітана, бо без капітана нікуди. Якщо нема капітана, то нема команди, корабель йде на дно. Капітан постійно нас виручає, постійно в одинаковій формі. Так що дякуємо тобі. Ану, Волосінчик, іди сюди, получай приз.
То і жінку, напевно, треба дати грамоту.
Жінці потім. А зараз також ми хочемо нагородити нашого захисника бойового, який, ви знаєте, постійно, постійно має або жовті, або червоні карточки. Але цього року, цього року він провів сезон без єдиної червоної карточки. Це дуже великий рекорд, це рекорд для нього. Так що Турчин Володимир, просимо сюди для нагороди. Любомир. Ну і останнього з футболістів хочемо відзначити наймолодшого гравця, який би ще міг грати і за, ю- за юнацький склад. Але по своєму фізичному стані, по своєму технічному стані він у нас один з кращих в дорослому складі. Це є Гураль Вася.
Я вам хочу, я вам хочу е, нагородити одного хлопця, чоловіка, який дуже трудиться для нашої команди купу років. Такий сумлінний, благонький, але він вміє дуже читати вірші. Петро Іхній!
Банан.
Е, також від нашого футбольного клубу ми хочемо нагородити наших шеф-кухарів. Шеф-кухарям кафе «Під Ясенем» Степіні Олександрі, Тимчук Галині за плідну працю, пов'язану з, з підтримкою футболістів в належній фізичній формі, з, з, з гарним харчуванням. Підтримую без питань.
Також ми хочемо віддячити голові районної федерації футболу Кубльовському Йосипу Йосипу, Василю Йосиповичу, вибачаюся, Кубльовському Василю Йосиповичу, за те, що він постійно, постійно допомагає братковецькому футболу, постійно він у нас тут є, коли ми його не закличемо, постійно від нього є якась підтримка, допомога.
Василю Йосиповичу.
На цьому дуже ми дякуємо йому, так що просимо сюди для призу.
Шановні друзі, футболісти, болільники, гості, які зібралися сьогодні, я безмежно вдячний, бо я привик до того, що постійно нагороди роздаю я. А тут вийшло так, що нагороду дають мені. Але хочу вам сказати то, що е, нашу федерацію цього року не проводили е, конкурс серед кращих федерацій району, серед кращих федерацій області, але ми в числі п'яти федерацій були нагороджені почесною грамотою е, голови Асоціації аматорського футболу України. І ця грамота знаходиться у мене, буде передана в наш музей, ціла федерація. І в цьому не моя, в цьому не моя заслуга, а в цьому заслуга вас усіх, тому що наш чемпіонат є, всі ви знаєте прекрасно, найсильніший, який є в області, і це не люби, люба, любий е, голова федерації, який приїжджає до нас у районну федерацію, приходить тільки на консультації, як краще зробити і дати йому суддів. Щось наші футболісти всі суддів не люблять, а всі федерації, як, ну, давайте так, я просто... Ми всі прекрасно знаємо, що є плюси, мінуси, то це не без того. Але скажу вам так, що Галич, Рогатин, Коломия, Надвірна – це постійні, ну, Богородчани менше. Це постійні наші клієнти, які кожної неділі дзвонять, дайте нам арбітрів. Кажу, хлопці, я сам не маю, якби я їх мав, я би з радістю вам дав. Так що я дякую вам усім. Ця нагорода не лише моя, а й ваша, бо ви цього заслужили.
Е, ще один є приз, це саме головний. Кращ... Тихонько. Кращий футболіст сезону десятого року. Значить, в мене була книжка, це на, на мій вид. Я кожної гри клав оцінки кожному футболісту. Трошки в мене є півпрофесіонала. Значить, я хочу сказати, що до кінця Шумляс, Кузик, там боротьба була така один в один. Ну, Шумляс трошки нам згрішив, він футболіст сильний, він призів на, на, на бров. Е, е, молодець, молодець, але е, ну, згрішив Ромка, згрішив там. Так що в нас кращий футболіст Кузик Тарас Іванович.
Я, Іван, я вже хотів ще, щоб дозавершити вже то, то вручення тих призів. Ми десь так порадились і, ви знаєте, десь маємо також таку жилочку трошки щось, ну, таке мати кумедне. І це, але я рахую, що в тому амплуа, якому ми зараз будемо вручати ті наші шапочки невидимки. Тобто ми хотіли би сьогодні привітати наших дорогеньких фанів, тих уболівальників, які постійно їздять десь з нами на виїзди, дуже активну участь приймають навіть в тому, якщо навіть десь один нуль чи два нуль чи три нуль наші програють, а десь п'ять три виграють. Так що е, це доказало і Ямниця Суперкубок. Тобто ми би хотіли сьогодні е, вручити наш такий приз, таку шапочку Андрусик, Андрусику Петру.
Як Петро. І його компанія, його компанія, його, його, його товариство.
Давай, давай, Братківці.
Братки!
У Братківцях виростили новий вид банану.
Ми так порадились, а другу е, шапочку також такому хорошому колективу, якому е, бригадиром є Володя Василишин. Так що Тарасику, чи хто там, прийміть і передайте. Василишин. А, Володя, а
Бачите, у нас є сьогодні два гібриди, кабачок і банан. А зараз ще хвилинку, раз я вже тут, аби я, сід- аби я більше не виходив сюди. <clears throat> Ще сьогодні всі поздоровляли. І районна федерація, і з області там дзвонили, і наші вже стільки поздоровлень було. І тільки що недавно прийшла телеграма від самого президента Януковича. Зараз я вам, зараз я вам зачитаю телеграму від Януковича. Шановні братківчани, із столиці України усіх вас вітаю. Що стали ви чемпіонами, давно я вже знаю. Цього року, братківчани, ви дуже добре грали. Окрім золотих медалей, ще й суперкубок взяли. Щастя, радості, здоров'я усім вам вінчую. Я ж не дарма говорив, що кожного почую. А ще мені підсказали хлопці з охорони, що осінню цього року ви ще й вийшли з зони. Дорогі мої братки, я вам співчуваю. Сам два рази виходив, що це таке знаю. Ой, вибачте ви мені, якийсь біс попутав, я, видно, футбольні зони з тими перепутав. Я б сам на вручення приїхав, та от не пускають, бо там у вас у Франківську яйцями кидають. Та в той час, коли кидали, був я кандидатом, а зараз я є для вас майже рідним татом. Так що я вже не боюся. Хто підніме бучу, вже не раз я говорив, голову відкручу. Та вас це не стосується. Ви же чемпіони, ще й хороші люди. На що ж медалі вам повісять, як голови не буде?
Також хочу вияснити такий інцидент. Кажуть, у вашій команді є свій президент. Ой, не хочу матюкатись, та все це єрунда. Президентом в Україні є і буду я. А ваш президент проти мене ще зовсім пацан. Краще ви його назвіть, ну хоча б пахан. І команда нехай зветься коротко. Футбольний клуб «Братки». От тоді в мене будете справжні козаки. І станете в авторитеті не тільки в районі, а ще й у всій Україні, ну і на тій зоні. Оскільки зараз я при владі і маю посаду, як президент хочу дати вам ось таку пораду. Якщо навесні хочете грати в Лізі чемпіонів, необхідно всім вступити в партію регіонів. От тоді вам двох бразильців в оренду підкину за те, що форму оранжеву змінили на синю. Моя жінка на оранжевий, моя жінка на оранжевий колір алергію має. Апельсини, мандарини зовсім не вживає. А як на прапорі оранжевім побачить підкову, ой, то так мечей, так бучиться, як бик на корову. А як, ага, якщо хочете, то дістану я для вас по блату мою любиму форму. Форму полосату. В такій формі навіть Шахтар Донецький грає, через те перше місце в Україні має. А як будете вести себе ще й правильно й надалі, то у лізі зустрінетесь з Шахтарем в фіналі. Перемогу у фіналі вам не гарантую, бо Ахметов всім покаже здоровенну дулю. Хоча ви в авторитеті, хлопці братковецькі, та в державі все ж керують братчики донецькі. І не піду я проти них і їхньої волі, по секрету я вам скажу, я із ними в долі. А як ми купимо Буковель, ще й гори Карпати, от тоді вже точно будете у вищій лізі грати. Так що з Новим роком вас, святами, бувайте здорові! До великих перемін будьте ви готові. Щастя, мира і добра ще раз вам дарую. Думаю, в новому році ще про вас почую. З повагою, ваш найближчий родич, ваш президент Віктор Янукович.
Слава Богу, Янукович, що ви його так любите, він би точно приїхав медалі вручити. Він зараз Новий рік буде в Буковелі, я казав, що заїде.
Ми зробили трошки перерив. У нас є тут маестро, маестро, розумієте, що керує селом, керує нами, він і вами керує. Василь Йосипович, наш ведучий, наш керівник. Ми вітаємо від команди, від клубу. У нас є в селі коло маестро нашого, ще є маестр. Местер, так. Е, це є Мирося Миколаївна, нашого небіжчика, вчителі, вчителі наші, всіх тут. Во. Нас вчив, що хоч, хоч музики, хоч футболу, хоч то. І все, він навіть, він навіть боротьбу нас навчив займатися. Мироська, дякую, що ти нас підтримуєш.
Ще раз!
Ми заспіваємо ліпше. Не буду
Я тут усіх хор, але я тільки не маю, як, як Петро дати. У нас такої розспівки не буде.
Давай
Сценарію в клубі, це є рукопис, це фактично слова. Ви знаєте, можете догадатися, чиї слова. Ну, там деякі були нюанси ще, Гап як додавав слова, там я ще щось підкориговував, но в результаті була фонограма чотири куплети. Оригіналу, ви чули, на яку мелодію написано? А ну, скажи.
Пан наш.
Всюди будуть.
А музику яку? Пісні якої?
Всюди будуть.
Всюди буйно діти Черемшина. І в оригіналі Черемшина чотири куплети має. Тому мусили ми, бо тут є куплетів більше є ще, розумієте? Але ми, я вибрав ті, ті найкращі, які дійсно вони зачіпляють майже всю команду, ігроків щось вісім згадано в, в пісні. І через то ми ото...
Але ждуть медалі тільки тільки чотири.
Ну та чотири, та ми не могли казати, що жде команда ціла, ще й Васько так.
Я зараз імпровізую, імпровізую.
Зрозуміло, що важко заспівати.
дві тисячі десятий рік минає, весь район вже братківчан вітає, бо цього сезону добре грали, перше місце у районі взяли. Файно грають наші братківчани, не страшні чернігівські тирани. Гурай Волосінчук, Шумляс і Варишко ждуть медали, ждуть. Як Владій у нападі зіграє, Бистриця бо ямниця втікає, лиш Висецькі на заваді стали, в результаті ми від них програли.
На виїзд, на виїзд.
Ще би кращі грали братківчани, якби не ті вироби горілчані. Ой, горілочко, ще біля садочку, п'ють потрохи п'ють. Другим колі трохи провалились, через то, що хлопці поженили, на форму всі набрали, чемпіонами все ж таки стали. Сильно грають наші братківчани, не страшні чернігівські тирани. Гурай Волосінчук, Шумляс і Варишко ждуть медали, ждуть. Сильно грали хлопці Станіслава, велика хвала їм, честь і слава. Хай завжди здоров'я Кузик має, наймусіщечі, і Олег Дем'яник не хромає.
Ой, ще й файно грають наші братківчани, не страшні чернігівські тирани. Гурай Волосінчук, Шумляк і Варишко, ждуть, медали ждуть. Ще би краще грали братківчани, як
Я думаю, що це буде гімном.
Що, а щось руками та наливай?
Гроші платити.